В кубковых играх свои правила, состоит из двух игр. Значит, поэтому вчера то, что победили, это здорово. Любая победа, даже +1, это победа.
У другому матчі, гостьовому для запорізької команди, ЗТР потрібно було втримати перевагу в один м'яч. Швейцарці вже на старті ошелешили запоріжців, повели в рахунку 4-1. Кураж спіймав кіпер ЗТР Антон Дерев'янкін, який відбив майже половину кидків протягом матчу. Завдяки його зусиллям віце-чемпіон України вирівняв становище всередині тайму, а наприкінці ЗТР мінімально вигравав у швейцарців 11-10.
Мы боролись сегодня до последнего. У нас даже в мыслях не было проигрывать. Все были очень хорошо настроены и играли только на победу. Никто даже <clears throat> ну, в мыслях никого не было проигрывать сегодня. Собственно, никакой соперник нам <clears throat> не по силам, если мы будем бороться, драться друг за друга, будем проходить любую команду.
На початку другої половини ЗТР вдалося вийти вперед 13-10. Швейцарці билися до останнього, постійно зрівнюючи рахунок, але лідер у матчі більше не змінювався. Чоловіча боротьба на майданчику вилилася у велику кількість вилучень у складі обох команд. Запоріжці втримали нічию 22-22, але емоцій після фінального свистка ніхто не стримував. ЗТР проходить до третього кваліфікаційного раунду Кубка Європейської гандбольної федерації.
Может, как-то кому-то не понравилось, там игра не такая зрелищная была, но мы не делаем так, чтобы была зрелищность. Главное — результат. Сегодня он на табло с ничейный, но +1 мы проходим дальше. В третий раунд будем ждать дальше своего соперника.
У середу на команду Віталія Ната чекає матч в українській суперлізі з київським ЦСКА. Руслан Левицький, Андрій Снісаренко, TV5.